На осінь буде вже більше. Квері, Квіки, Амі, Априка та деякі новинки, які тільки зайшли в Україну, які брав у Людмили Кунець. Між іншим, дуже відповідальна людина, дуже гарну розсаду продає. Це одна з небагатьох, хто завозить цю розсаду в Україну. Так, третє запитання це у нас іде, як можна замовити розсаду. Так. Та останнє четверте запитання це людей цікавить ціна. Але я буду намагатись залишити на весну ще ціну минулорічну. Хто брав розсаду ось восени, знають, що я продавав осінню, відправляв по 12 гривень за корінь. Тобто от один ось такий саджанець із такою кореневою системою 12 гривень. Друзі, вітаю! Сьогодні вже 1 січня 2024 року. Це Полуниця Волині і з вами Олександр. В общем, в цьому відео хотів поговорити по розсаду полуниці, бо люди мене вже давненько і пишуть, і питають, чи буде розсада полуниці на весну і як можна замовити. От зараз ми на цю тему з вами поговоримо. Зараз йде дощик, зайдемо в тепличку, щоб не мокнути. І я виписав декілька питань самих таких, що цікавить людей. І попробуємо розберемо все по порядку. Так, отак виглядає наша тепличка. Наше хазяйство на сьогоднішній день, на 1 січня 2024 року. Ось основні запитання, які цікавлять людей, які дзвонять, які хочуть замовити розсаду. Чи буде розсада, які сорти будуть, як можна замовити та яка буде ціна. Так, і йдемо по порядку. Відповідь на перше запитання. Так, розсада буде. Буде розсада з ранньої весни. В минулому році почав продавати, відправляти з 20 лютого. В цьому році дивіться по погоді. Як тільки буде можливість вже вийти на поле, зразу буду відправляти. Так що дзвоніть самі. Друге питання. Які будуть сорти на весну? На весну будуть у нас Сандра, Бріла, Альба та Азія. На осінь буде вже більше. Квері, Квіки, Амі, Априка та деякі новинки, які тільки зайшли в Україну, які брав у Людмили Кунець.
Між іншим, дуже відповідальна людина, дуже гарну розсаду продає. Це одна з небагатьох, хто завозить цю розсаду в Україну. І в неї є свій YouTube канал, є в Тіктокі вона. Так що, кого цікаво, можете подивитись, глянути, які в неї є новинки. А також можете замовити. Це не реклама, це просто я сам неї беру і в якості сортів, тобто сортності полуниці, я можу бути впевнений. Я беру вже не перший раз в неї, багато разів брав і надалі також буду брати. Ви ще деякі глядачі питають, чи є та чи будуть ремонтантні сорта полуниці. Із ремонтантних сортів в мене є тільки Кабріло. По поводу розсади поки що сказати твердо нічого не можу. Ну, там це як ремонтантний сорт, і щоб була ягода, ми обриваємо вуса. І буде, якщо буде, то дуже, дуже мало розсади буде з неї. Так що обіцяти нікому я не обіцяю. І буде тільки-тільки на осінь. <clears throat> О, так що, знову ж повторюсь, підпишіться, щоб бути в курсі, що є, що нема у мене на даний час. Як обстоять справи. Так ось, новинки в мене є дві минулорічних від Людмили Кунець, це Діаблес та Дюшес. В інтернеті ніякої інформації по ній ще немає. Тобто ягоди ми ще не бачили. Не знаю, вона бачила чи не бачила, можливо, вже і отримувала якусь сигналку, залишала сигнальну ягоду. Ну а ми, кого цікавить, дивіться за каналом, слідкуйте. Хто не підписався, прошу підписатися, поставити на дзвіночок, щоб бути в курсі подій, щоб і отримувати сповіщення про нові відео. А кому не понравилося, то проходить мимо. Так, третє запитання це у нас іде, як можна замовити розсаду. Дивіться, раніше, проросла. Раніше я записував зошит і потім перезванював, але в той час, коли розсада йде, у мене дуже-дуже багато роботи, а я займаюся практично сам, у мене нема помічників, коли-неколи дружина Поможе, але вона останнім часом багато хворіє, і мені приходиться дуже великий об'єм роботи робити самому. Тому, щоб не було накладок, я вирішив нікого записувати більше не буду, а буду тільки відправляти по факту. Є розсада, відправляю. <clears throat> Нема розсади, не відправляю. Ось така розсада у нас на даний час. Це в нас теплиця, теж треба. З цього бугра я вже вирвав, з цього треба вирвати і винести на вулицю, щоб вона трошки попала під дощ, напіталася азотом. Тобто, і знову повторюсь, відправляю по факту, тобто, а щоб по факту, коли вона є. А щоб бути в курсі, знову повторюсь, кому потрібна розсада, якісна розсада. І <clears throat> підпишіться, щоб бути в курсі. Натисніть на дзвіночок. Так, це третє питання. Так, ідемо до четвертого. А всіх інших прошу додивитися відео до кінця, поставити лайк та прокоментувати. В общем, зараз такий час, що і долар зараз підскочив, і все, що відноситься до вирощування полуниці, вирощування розсади, все зараз піде вгору. Так. Та останнє четверте запитання — це людей цікавить ціна вгору. Але я буду намагатись залишити на весну ще ціну минулорічну. Хто брав розсаду ось восени, знають, що я продавав осінню, відправляв по 12 гривень за корінь. Тобто от один ось такий саджанець із такою кореневою системою 12 гривень. А літом, ще по літу я сказати нічого не можу, яка буде літом розсада, яка ціна буде на літню розсаду. Але, звичайно, буду намагатися робити якісну та якось і по ціні, щоб була трошки для людей приємна ціна, щоб не була сильно висока, щоб люди могли собі дозволити купити. Бо знаю, що зараз такий складний час не тільки для нас, виробників, але і для всіх людей. Так що якось так. І глянемо зараз нас. От у мене цілий бугор оце, в мене бріла стоїть. І бріла у нас стоїть ще отут. І оце ось все також бріла. Тобто бріли у нас на весну хватить. Азія в нас в другому місці. Азії там не сильно багато. Десь приблизно трохи більше тисячі корнів. Також є ще Сандра, теж тисячі. І Альба. Це все, що буде у нас на весну. Що у нас тут?
По розсаді теж вже корнів кинуло. Ось така. До весни вже буде гарно. А це я виносив, ось з цього краю це я виносив з теплиці. А це яка була ставлена восени. В общем, друзі, ось таке коротеньке відео. Кому сподобалось, нагадаю, підпишіться, так, прокоментуйте, поставте лайк. Та до нових зустрічей. Всім мирного неба, гарного року наступного. Не наступного, а цього, що вже в який ми вступили. Та перемоги.